На двох фронтах – викладацькому та волонтерському. Це зараз можна сказати про багатьох педагогів, які з початком повномасштабного вторгнення поєднують викладання та допомогу армії. Сьогодні ТСН розповість про подружжя педагогів, які викладають у Львівському університеті фізкультури і волонтерять пліч-опліч, доправляють домашню їжу нашим захисникам на передову. Як усе встигають, Марічка Кужик розкаже.
Ліплять вареники, печуть пиріжки. Тут на кухні господині готують для військових.
Ми вже зробили більше 3000 кілограм вареників, більше 1000 кілограм пиріжків. Робили і голубці, робили і зрази.
У синьому фартуху в горошок професорка Львівського університету фізичної культури Наталія Павленчик. Щойно почалася війна, жінка стала шукати, чим може бути корисною нашій армії. Спочатку плела сітки, а згодом вирішила годувати бійців.
Професорка я на роботі, а тут волонтерка, громадянка.
До готування долучила і своїх знайомих. Так у маленькій кухні зорганізувався такий собі харчовий міні-цех. Муку, овочі та м'ясо привозить, а згодом і готову продукцію бійцям відвантажує пан Анатолій, чоловік Наталії. В університеті він викладає кінезіологію. Каже, і подумати не міг, що йому доведеться вчити ще й організацію харчового виробництва та логістику.
Потрапляли люди, які... А особливо те, що я і казав, перемога – це перемогти. Тобто треба робити щось понад свої сили. Вночі я чергував, зранку я привіз дівчат, поїхав, провів пару. Зараз приїхав сюди, треба буде знов забрати звідси дівчат, забрати всю продукцію, завести додому, чекати на хлопців, які приїдуть, заберуть ту продукцію.
Тут на кухні здебільшого усі господині, вчителі та викладачі. Приходять пекти та ліпити, щойно закінчуються дистанційні заняття. Роблять домашні напівфабрикати, які хлопцям треба лише підігріти.
Та я виложую вареники, щоб вони остигли, і потім ми їх помастили цибулькою, олійкою, щоб вони не злипалися. Минулого разу ми наліпили за день 1200. Ну, я не знаю, може, вже 600, я думаю, наліпили.
Пані Наталя згадує слова, які сказала своїм студентам на останній парі напередодні 24 лютого.
Так в звичку зайшло, що я завжди завершувала зустрічі фразою, що бережіть себе і своїх рідних.
А коли стало відомо, що почалась війна, намагалась зв'язатися зі студентами, які були на віддаленому навчанні на сході країни. Їй було достатньо, аби на телефон прийшло коротке сповіщення «Живий». Так їй писав Владислав, студент з Маріуполя.
Ми ховались в підвалі свого приватного будинку.
А обстріли, в принципі, були 24/7 без перерв.
Він разом з батьками виїхав з міста ще у березні першим зеленим коридором. Наступний такий уже обстрілювали росіяни. Зволікати, каже хлопець, не могли, адже його батько допомагав бійцям Азова і був у чорних списках рашистів.
Я все-таки вірю, що я повернусь додому, і це відбудеться якомога швидше. І коли ми відвоюємо Маріуполь, то особисто я планую вертатись туди і допомагати, чим можу у відбудові міста.
Аби наблизити перемогу у цій кухні, педагоги-волонтери працюють невтомно і закликають долучатися до них усіх небайдужих. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львівщина, ТСН, 1+1.